Тим часом економісти рахують, кажуть, пауза в євроінтеграційному просуванні України – єдиний шанс для вітчизняної економіки. Асоціація з Є С зараз та на відомих сьогодні умовах чи курс на митний союз і збереження умовно дружніх стосунків із Москвою. Що вигідніше для України та економіки держави? Думки експертів збирали наші журналісти.
Зробити крок назад задля прориву вперед. Так українські економісти характеризують рішення уряду про паузу в євроінтеграції напередодні Вільнюського саміту. Ризик втратити східні ринки, зокрема найбільший – російський, став головним поштовхом до несподіваного розпорядження Кабміну.
На следующий год необходимо обеспечить рабочими местами.
Так вважає директор Інституту Блейзера Олег Устенко.
Удар по украинской экономике в краткосрочной перспективе мог быть нанесен действительно э, достаточно серьезный. И речь идет прежде всего по поводу э, нашей машиностроительной продукции. В прошлом году мы реализовали фактически на семь миллиардов долларов продукции машиностроения э, на территории Российской Федерации. Это семьдесят пять процентов вообще нашего машиностроительного экспорта.
Підписання угоди про асоціацію означало б для України старт десятирічної глобальної модернізації вітчизняного виробництва. Однак, за скромними підрахунками аналітиків, вітчизняним виробникам потрібно на це сто п'ятдесят мільярдів доларів. Таких внутрішніх резервів Київ не має, а навіть натяку на преференції від євроспільноти під час підготовки до Вільнюського саміту держава так і не отримала, каже економічний експерт Олександр Охріменко.
Коли Польща підписувала договір про асоціацію, Польщі е, простили всі закордонні борги. Ну, договори, про е, яку запропонував, там немає ніяких таких подарунків, зразу говорю, там немає ніяких списання боргів однозначно. Там е, просто дійсно прописані квоти, але ніяких таких ем, преференцій, подарунків в договорі нема.
Пауза в євроінтеграції потрібна Україні, вважають урядовці, щоб нівелювати економічні ризики і жодним чином не відміняє загальний курс на Європу. Те, що її взяли тільки зараз, коментують в уряді, прагматичний підхід задля партнерства на рівних з урахуванням внутрішніх інтересів.
Ми обов'язково будемо виступати з урахуванням інтересів нації, з урахуванням інтересів людей і з урахуванням захисту нашої держави. Нам для цього необхідно ще певний час, для того, щоб завершити ті реформи, які розпочати, завершити ту роботу по адаптації до європейських стандартів і європейських умов.
Тим часом експерти наголошують, зараз доля євроінтеграції не лише в руках України. Якби Європа надала більше економічних гарантій, офіційний Київ не так зважав би на збитки в торгівлі зі східними сусідами. А для швидкого підписання асоціації було б реальне підґрунтя. Оксана Плаушевська, Валерія Бугринцова, Олеся Варламова, Перший національний.